Я так розумію, що вони перевозили Б К, їжу, медикаменти, а потім ще забирали поранених.
Так.
Розкажіть, будь ласка, от детальніше про ці місії, тому що, ну, в певному сенсі вони унікальні. Я думаю, що ніде в світі особливо люди так не ризикують заради того, щоб допомогти своїм, по суті, побратимам.
Це правда. Ті місії повинні війти в історію, в підручники історії, навіть підручники військової історії під час планування і так далі. Треба віддати належне армійській авіації, головному управлінню розвитку, розвідки, іншим дотичним підрозділам до цього, до цього процесу. Що важливо відмітити? Поставка зброї, енлави, якими хлопці затаскували в штаб, хлопці вчилися, підключалися до інтернету і вчилися на них працювати. Ми ніколи їх не мали, протитанкові засоби ми, їх, ми західної техніки не отримували до двадцять другого року. І хлопці от прям вчилися на ходу і працювали, і доволі ефективно знищували ворожу техніку, ну та і, і особовий склад ворога. Важливо було медикаменти. Дуже важливо, тому що це насправді, насправді врятувало сотні життів. Плюс відмітити, що і деякі, скажімо так, поповнення особовим складом до нас таким чином десан-, ну, десантувалися хлопці. Але якщо небезпечно було прилетіти в Маріуполь, то ще небезпечніше було з нього потрапити назад. І цим хлопцям, які, які, скажімо так, прийняли рішення летіти, ну це реально герої, їх потрібно за це відмітити. Я знаю, що і указом президента багато із них було нагороджено. І це правда, це справедливо.